Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Привіт, солоденький. А хто тут засумував?
Ти спізнилась. Пан посол чекає.
У красивих жінок так буває.
Ага. Буває.
Посол. Посол. А от і вкрадене скіфське золото.
Ти хто?
Жоржетта.
Що ти тут робиш?
Я заблукала, у вас тут все так заплутано.
Руки. Руки, щоб я бачив.
Пане посол хоче погратися в дорослі ігри з пістолетиками. Ви будете дуже здивовані.
<coughs> Блін. Нахрен це все.
О, то ви, мабуть, той Сковорода, який завжди лізе, куди не просять. Все, мені це вже набридло. Алло, поліція?
Ви розумієте, що це міжнародний скандал, що весь відділ влип через вас?
Степан Пилипович, дайте мені трошки більше часу, я знайду докази.
Та ти краще штани собі знайди. Слухай, Марина, як ти могла допустити до такого?
Я йому казала, що справу закрито, але ж він не контрольований. З ним неможливо ні працювати, ні жити разом.
Ох, так ви ще живете разом! Ну, знаєш, а чому ви про це не повідомили відділ кадрів?
Не те, що живемо, розумієте? Ну, швидше спимо разом.
Ти ще щось смішне хочеш сказати?
Він діяв не за протоколом і своїми детективними іграми підставив усе управління.
Я думав, ми команда. Чи ні?
Я казала тобі, що справу закрито? Я казала?
Я казала? Я казала тобі, що справа закрита. Я казала тобі.
Та подорослішай вже, Сковорода!
А то я бачу вже дуже дорослий.
Так! Тебе звільнено!
Супер! Але якби ви не були формалістами, то мали б ще одну розкриту справу і зовсім інший міжнародний скандал. Посол вивозить дипломатичними коридорами наші українські реліквії.
Іди! А ти, Марина, залишись. Іди! Слухай, Марина, я не можу тебе більше прикривати, як би ти до тебе добре не відносився. Як ти взагалі могла додуматись з цим от зв'язатись? Так, зараз я тебе перевожу подалі від очей керівництва.
Ні, ні, ні.
Марино! На Борщазі був прильот. Рознесло піввідділка. Там зараз зробили 4 слідчі групи. Ти будеш керувати однією з них.
Справу розкрито. Відправляйте в суд.
От цією папкою тикали мені в обличчя без презерватива через твої погані показники, Марина.
Степане Пилиповичу, такий район. Ви самі мене в це заслання відправили.
Знаєш що, якщо до кінця кварталу не наведеш лад, все, кінець твому бабському царству, а на твоє місце знайду нормального мужика.
Так, а кого мені брати? Понабирали, що попало. У мене людей немає.
Та вчись працювати з тими, хто в тебе є, або знайди нормального опера, хай навчить їх працювати.
Кого? Скажіть. Скажіть, кого? От, будь ласка, цей На фронті. Цей на хабарях попався. Ці двоє звільнились. Цей на пенсії. Ну кого?
Є один неконтрольований, але кращого в Києві нема.
Це хто?
Ти його знаєш.
Та ну, ви серйозно?
Зможеш приборкати, будуть в тебе нормальні показники, а в мене не буде геморою з начальством.
Сковорода? Ви знущаєтесь? Та ніколи!
Що значить ніколи?
Ніколи. Потримай.
А якщо подумати, тебе все одно з твоїм характером і скандалами в управлінні ніхто на роботу не візьме, бо не витримає.
А тебе не парить, що лише 3 місяці, як мене звільнили. І нагадай мені, будь ласка, а хто ж цьому не кисло посприяв?
Так ти мені теж кар'єру зламав, ти навіть більше винний.
Ти найбільше винен.
Андрію!
Миколайович.
Диви, які фотографії.
Ти повний козел, як людина. Але найкращий детектив, на жаль.
Дякую за визнання як людина. Але я не повернуся. Я ще четвертий сезон дільничого з ДВРЗ не додивився. Я розумію, що ти скучила.
Андрій.
Але терпіти тебе за крихітну зарплату я не готовий. Правильно, Микола? Краще вмерти з голоду. Мишу забереш? Я викину. Добрий день.
Здрасте.
Маніпулятор сраний.
Не поліцейський, а бардак.
Ну, це й воно хоч мишей ловить.
Ой, мишолов. Якби був нормальний поліцейський, давно вже б розібрався, хто у нас в дворі троянди краде.
Ага, ну да. Кому вони нужні ото ті рози?
Угу. Кому, кому?
Так що ми будемо робити фотографії чи ні?
Ну, давай, давай.
Відбулася ще одна зустріч між українською та угорськими сторонами, на якій було сформовано чіткий план допомоги українським музейникам.
Угорщина завжди готова підтримувати такі ініціативи і ділитися досвідом. Адже ми мусимо такі цінності врятувати від війни. І така скрупульозна каталогізація цих реліквій нам дуже важлива.
Ну, добре. Самі напросились.
Ні, ну яка же ж падлюка їх смикає, а? І це не дивлячись на те, що тут живе оцей мишолов.
Ось, руки поколоті, земля під нігтями ще свіжа. Сиди на клумбі з таким малюнком. Справа розкрита, гарного дня.
Домовились. Тільки ти мені даш карт-бланш щодо методів розслідування.
Я тобі дам посаду старшого опера. За умови, якщо ти підвищиш показники і підготуєш команду оперативників. Тебе ніхто, окрім мене, на роботу не візьме. Ми обидва це розуміємо. Це твій останній шанс залишитись в професії. Не будеш слухатись – вилітаєш.
Що, Микола? Влипли ми з тобою. Але тобі хоч квартиру нову купили. Лади. Господи, Марина, ну ти ж начальниця, ну подиви на це крісло, подерте, господи. Я заберу. Ну і зброя, і доступ до архіву.
Іди працюй, ти на випробувальному терміні.
А екскурсія. Розкішно, як в Версалі. Прекрасне місце. Оригінальний підхід.
Ну, просто коли був прильот, нас тимчасово перевели сюди. Так, жесть. Ну, все, щоб почувати себе як вдома.
А ремонт тільки у себе в кабінеті вдалося зробити.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Працювати ти будеш із старшим слідчим Стасом Царенком.
А, так от чому у тебе показники такі низькі. Це ж той, що завалив справу з горилою. Впав у вольєр і довго кричав: «Рятуйте! Рятуйте!» Я так розумію, сам пан Царенко багато про вас чув.
Я правильно розумію, що ви пан Сковорода? Так? Я теж про вас багато чув і матеріали бачив. Дуже пасує сукня для зваблення посла Угорщини. До речі, на прохання Марини Олексіївни зібрав для вас. Працюйте. Бачу, ми здружимось.
Бачу, ти швидко знайшла мені заміну.
Це ж не складно після цього. У нас з ним суто ділові стосунки. Поки що.
Поки що. Ну, то де мої дикі, неприручені тваринки? Дикі, тупі, смішні звірятка. Ідеально.
Дайте здогадаюсь. Цю невинну жертву еволюції під назвою Будяк підбили кинути ментос в коло. Але щось пішло не так. І Будяк не придумав нічого кращого, ніж висушити свої штани на калорифері. Прекрасно. Так, журба. Я так розумію, місцева рятівниця. І в вогонь, і в воду. А ви, мадмуазель Карина, місцева блогерша, поліцейські прикольчики, рвуть рейтинги. Я підозрюю, що ви і є організатор цієї всієї веселої, цікавої події. А де четверте непорозуміння? Осика.
Я осика. Дід запізнюється, але я все запишу і передам.
А ти що тут робиш?
Пістолет чи що? Не бачиш чи що?
Слухайте, ви супер! Все було точно так, як ви сказали. А можете все те саме, тільки в камеру?
Їх усіх треба звільнити.
Аргументуй.
Ага.
А якщо осиці ком залє,
Йому треба давно його міняти.
то я кидаю.
Давай, не парся.
Ну як? Ментос і кола.
Знайдеш кращих – міняй. А, до речі, нова справа прилетіла. Крадіжка на поминках.
Супер. Я знаю, що я там накопаю. 4 нові могили. Не смачні?
Та ні, це в них акція. Ах, мене непереносимість цього, як його.
Глютену?
Угу.
Не фартить. А можна? Угу. Ха, реальна акція. Дивись.
Ах ти ж.
Ще раз запізнишся, пролетиш ще й з роботою. Осика, я так розумію.
Ага.
Значить так, швиденько. Ви мені всі не подобаєтесь, тому сьогодні ваш останній день.
Так, це вже too much. Де мій телефон? Ви взагалі хто такий?
А які версії?
Чисто теоретично, як варіант, ви поліцейський?
Бінго!
Він наш новий начальник оперативного відділку.
Ви cool.
Ну і на завершення вашої непочатої кар'єри невідоме для вас слово. Оперативна справа. Кальмар, опитуєш заявницю.
Я будяк.
Точно. Блогерша Едіт, допит підозрюваних. Як я бачу, ти тут єдина з ознаками інтелекту.
Як бачите.
Доступ до бази маєш?
Угу.
Чудово.
Я перепрошую, а як мені без штанів?
А-та-та.
Кажіть, що сталося?
Дід у мене помер. Ну і на поминки позбігалися всі родственники. Вони, м'яко кажучи, його не любили, але ж припхалися, ну, на наслідство розчитували. Так от, після цих поминок зникла колекція монет. Дід був нумізматом, тому в колекції були старі і дорогі монети. Розумієте?
На когось думаєте, є якась версія?
Племінник його, Пантелеймон, притрушений.
Пантелеймон притрушений. Звучить як свято в церковному календарі.
Ця Антоніна злосна жінка.
Ага.
Як він хворів, вона дивилась не за ним, а за цінами на колекцію. Дід її не любив, вічно конфліктував.
То кажете, дорогі були монети, так?
А можете якось описати ці монети?
Ну, пишіть. Кругленькі, блискучі, сріблясті. Ну ви ідіот! Ви часом не з моїх родственників, ні? Як я вам можу монети описати? Я ж вам кажу, старі дорогі монети.
Пиши, справа скіфського золота. Має бути в базі.
А я щось чула про цю справу. Стривайте. Згадала.
Це не твоя справа. Чула?
Вас через неї вигнали з управління головного. Я не буду вам допомагати.
Я твій начальник ще сьогодні.
А ваш начальник, як і мій, Марина Олексіївна. Піду у неї спитаю.
Стукачі довго не живуть. Таке чула?
Хоча, знаєте, тьотя Зоя теж могла вкрасти. І ця дружина Пантелеймона, Любка, теж базарна баба. Та вони, знаєте, всі притрушені.
Та ну ви що, ви не знали діда? Він нас усіх дуже ненавидів, але усіх однаково, нікого не забував проклинати.
Любив? О.
Любив лише свої монети і казав, що точно нікому не віддасть і краще забере їх з собою.
Куди?
У вашому житті з'явився диявол, і він допоможе вам знайти імператора.
Так, стоп! Це якраз мене послав диявол до вас, щоб спитати про монети.
Я вже все розклала. Це Пантелеймон. Карти не брешуть.
Карти не брешуть.
А у вас що, знову зміни в поліції? Нова форма?
Займись прямими обов'язками. Інакше давай я тебе звільню, щоб нас обох не поперли.
А, це ця заучка настукала. Як її там шурпа, журбина. А, журба.
Журба. І не настукала, а доповіла.
То ти любиш стукачів? Перевірені методи справжнього диктатора.
Антоніну цю треба брати. Дуже неприємна жінка. Вона, скоріш за все, сама все вкрала.
Зоя зробила розклад, а там Пантелеймоша. Ясно? Карти не брешуть.
Це в преферансі карти не брешуть, бо мій Пантелеймон двох ваших просто не переварює.
Виходить, дід нікого не любив.
Ага. Навіть кричав Антоніні, що краще він все з собою забере.
Куди?
А у тебе яка версія стукачка журба?
А ви мене від цієї справи відсторонили, забули?
Великий тобі мінус. Перша на звільнення. Можеш починати стукати в інші двері інших відділків. Діда вскрили?
Так його закопали.
І що? Викопуйте. Давайте, давайте. Вперед!
Ох. Ще одна. Ого. Та тут цілий клад.
Цікаво, наскільки вони старі.
Ну, точно старші за діда. Ну, це ж речдоки.
Нічого собі золото. І де знайшли?
В дідові. Ти жуй, жуй, їх помили.
Придурок.
Коротше, дід усю цю колекцію проковтнув. Може, це і стало причиною смерті.
Не міг одразу сказати. Бачу, у тебе фантомні болі з артефактами.
Ношу в собі ці спогади, як цей нумізмат.
Забудь про угорського посла. Інакше вилетиш з поліції.
Гаразд.
Гаразд так? Чи ні? Чи що?
Ну що, Чабо, чекаєш на мене?